Було одинадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. Бріанна Гай, шістнадцятирічна дівчина з Чеширу, Англія, з вогняно-рудим волоссям та любов'ю до TikTok, починала свій суботній ранок, як і будь-який інший підліток. Одягнена у зручну толстовку, з головою занурена в телефон, вона вийшла з дому, готова до зустрічі з подругою. Все почалося з повідомлення. Її подруга, п'ятнадцятирічна Скарлетт Джекінсон, запросила Бріанну зустрітися з нею у бібліотеці відразу після тринадцятої тридцять. Незважаючи на свою соціальну тривожність, Бріанна переборола страх. Дорогою вона написала мамі повідомлення: «Я їду в автобусі сама, мені страшно». Її мама, підтримуючи і пишаючись, відповіла: «Це добре». Але Бріанна ніколи не побачить цих слів. Всього за дві години життя Бріанни буде жорстоко обірване. Її смерть шокувала націю, висвітливши актуальні проблеми, до яких не було готове суспільство. Друзі, я щиро вдячна всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку. Ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Бріанна Гай жила в Бірчвуді, тихому приміському містечку в графстві Ворінгтон, Чешир у Великій Британії, з мамою та старшою сестрою. За всіма ознаками Бріанна була схожа на інших підлітків. Вона любила Роблокс, макіяж і міні-спідниці. У неї було нестримне почуття гумору, яке змушувало її друзів сміятися. Але була одна річ, яка відрізняла її від інших. Вона була особливою. І для Бріани жити автентичним життям дівчини було не просто вибором. Це була боротьба, яку вона повинна була вигравати щодня. Бріанна народилася хлопчиком, але з раннього дитинства знала, що щось не збігається між її тілом та її ідентичністю. Її просто послали в цей світ не в тому тілі. І коли вона подорослішала, цей розрив, дисфорію ставало все важче переносити. Життя Бріани було позначене боротьбою. У підлітковому віці у неї розвинувся розлад харчової поведінки, через який вона неодноразово потрапляла до лікарні. Вона стала затворницею, іноді тижнями не милася і не чистила зуби. Її сім'я не знала, наскільки глибоким був її біль, поки одного разу, у віці чотирнадцяти років, Бріанна нарешті не довірилася своїй матері Естер. Вона сказала матері, що хоче жити як дівчина. Їй потрібно було змінитися, їй потрібно було, щоб її сприймали такою, якою вона є насправді. Інакше, як вона відчувала, її життя не буде вартим того, щоб його прожити. Бріанна погрожувала покінчити зі своїм життям, якщо не отримає гормональні препарати, які дозволять їй почати свій фізичний перехід. Естер спочатку була стурбована довгостроковими наслідками гормональної терапії в молодому віці, особливо блокаторами статевого дозрівання та естрогенами.
Але як мати вона думала лише про одне – про щастя своєї Бріани. Вона вирішила підтримати перехідний період своєї доньки. Тож Бріанна почала приймати гормони. Поволі вона перетворилася на дівчину, якою відчувала себе все життя. Її волосся стало довшим, вона почала експериментувати з макіяжем, вона одягнула дівочу шкільну форму, про яку завжди мріяла, і вперше за багато років знову почала сяяти. Вона була не просто дівчина, яка переживала перехідний вік. Бріанна була підлітком, яка хотіла робити те, що роблять підлітки. Вона була сповнена життя, сповнена духу. Вона любила все те, що люблять юні дівчата – моду, красу та онлайн-ігри. Вона була відома своїми відео в TikTok, де розповідала про свій перехід і спілкувалася з іншими, хто проходив через подібну боротьбу. Її підписники обожнювали її. Вона стала натхненням для незліченної кількості молодих людей, показавши їм, що це нормально бути собою без вибачень. В онлайн-світі Бріанна знайшла люблячу групу друзів, які її підтримували. Люди, які розуміли її, які поважали її. Вона вже не просто виживала, вона процвітала у свій власний унікальний спосіб. Але, як це часто буває, реальний світ не був таким добрим. Не секрет, що булінг і цькування є реальністю для багатьох транспідлітків. Бріанна, незважаючи на радість, яку вона знайшла в інтернеті, все ще жила в світі, де її інколи не розуміли. А для декого її ідентичність була не просто відмінністю, вона була мішенню. І як і багато хто з нас, карантинні обмеження під час пандемії ковід дев'ятнадцять посилили в нас тривогу. Так само було і в Бріани. Вона не хотіла йти до школи, вона навіть не хотіла виходити з дому, але врешті-решт вона знаходила в собі сили відвідувати заняття в середній школі Берчвуд. У неї були великі плани на майбутнє – закінчити середню школу, а потім вступити до коледжу на курси перукарського мистецтва та краси. Для неї у школі створили умови, щоб вона могла здобути освіту, незважаючи на її сильну соціальну тривогу. Тому її перевели в клас, де було менше учнів, і всі вони також потребували адаптації. Саме там шістнадцятирічна Бріанна познайомилася з п'ятнадцятирічною Скарлетт Джекінсон. Скарлетт нещодавно перевелася до середньої школи Бірчвуд у жовтні дві тисячі двадцять другого року зі своєї попередньої школи після інциденту, пов'язаного з тим, що вона дала іншій учениці заборонені речовини. Бріанна та Скарлетт швидко потоваришували і іноді після уроків разом ходили в Макдональдс. Як ви можете собі уявити, мати Бріани була у захваті від того, що її донька проводить трохи менше часу в інтернеті і трохи більше часу з реальною подругою. Але вона й гадки не мала, що у Скарлетт є темна сторона. Скарлетт жила з батьками, братом та сестрою в тихому будинку в Калчеті, розташованому на північ від місця проживання Бріани. Як і Бріана, Скарлетт проводила багато часу у своїй спальні.
Але її світ був зовсім іншим. Скарлетт була підлітком, яка на перший погляд здавалася тихою та сором'язливою. У неї був хлопець, вона любила відеоігри і трималася відокремлено від інших. Дівчині більше подобалося проводити час у своїй кімнаті, але під цим фасадом росло щось темне. Її поглинув онлайн-світ зла і жорстокості, світ далекий від безтурботних ігор і нешкідливих чатів, в яких спілкуються більшість підлітків. Онлайн-життя Скарлетт було перекручене насильством, свідком якого ніхто не повинен бути. Відео з здушенням, відео тортур, одержимість серійниками. Звісно, я можу зрозуміти інтерес до тру крайму. Це людська природа хотіти зрозуміти, як такі речі відбуваються. Але є дуже чітка різниця між бажанням дізнатися більше через емпатію та поклонінням серійникам та маньякам. Скарлетт навіть завантажила на свій телефон спеціальний браузер, за допомогою якого вона могла переглядати матеріали в Даркнеті. Вона також вела докладні записи про своїх улюбленців. Ні, не про домашніх тваринок. Вона обожнювала Джефрі Дамера і Річарда Раміреса. Це були її улюбленці. Ці речі пустили коріння в її свідомість, і з часом вони загноїлися, спотворюючи її погляд на реальність і викривляючи її бажання. Вона стала одержима смертю, одержима бажанням забрати чиєсь життя. Це були не просто думки, які вона тримала при собі. У міру того, як одержимість Скарлетт цією тематикою зростала, вона знайшла споріднену душу. Далеко йти не довелось. Її другою половинкою став Едді Редкліф, друг, якого вона знала з одинадцяти років. Едді, який жив у Лі з батьками, братами та сестрами, був чимось схожим на Скарлетт. Його описують як здібного підлітка, який мріяв стати мікробіологом. Едді навчався в університеті з відмінними оцінками. Але, як і Скарлетт, Едді проводив значну кількість часу на самоті у своїй кімнаті. Двоє підлітків, які знали один одного багато років, провели незліченну кількість годин, спілкуючись в інтернеті, ділячись своїми думками і почуттями про світ, і у випадку Скарлетт про її все більш похмурі захоплення. Разом вони підживлювали збочені бажання один одного. п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року Скарлетт довірилася Едді. Вона розповіла йому про свою зростаючу одержимість Бріаною. Це не було типовим підлітковим захопленням чи швидкоплинним інтересом. Це було щось набагато темніше, зацикленість, зумовлена ідентичністю Бріани. Скарлетт писала: «Я одержима кимось, кого я знаю, але не маю до цієї людини почуттів. Її звуть Бріана. Я не знаю, як це пояснити». Вона сказала Едді, що Бріана просто інша, трансгендерна, але красива і приваблива. Вони обговорювали природу одержимості Скарлетт, і Едді у своїй жахливій заяві чітко висловив свої почуття, сказавши: «В основному, тому що вона транссексуалка, ти вважаєш її цікавою, тому що більшість людей не є такими.
Це як на похоронах, де одна людина вдягнена в рожеву сукню. Ти будеш зачарована її відмінністю. Скарлетт та Едді не були з неповних сімей чи з маргінальних. Навпаки, обидва походили з респектабельних родин. Батько Едді працював менеджером вантажної компанії, а його мати була лижним інструктором та графічним дизайнером. Батько Скарлетт був штукатуром, а мати вчителькою середньої школи. Зовні обидві сім'ї здавалися звичайними, а всередині формувався небезпечний підступний зв'язок, який призведе до жахливого злочину. Незабаром Скарлетт та Едді вирішили, що настав час внести Бріанну до списку. Списку, в якому вже було четверо хлопців, яких вони хотіли позбавити життя з різних причин. Одного з них вони називали дворянином, іншого вважали конкурентом Едді, який був зацікавлений у зустрічах з дівчиною хлопця. Двоє інших нібито були ворогами хлопця Скарлетт, і потрапити до цього списку було дуже просто. Але що зробила Бріанна, щоб потрапити до нього? Зовсім нічого. Вона була лише люблячою і доброю, але її включили у цей список просто за те, що її вважали не такою, як усі. Наступні кілька місяців Скарлетт та Едді планували, як вони приберуть усіх, хто був у цьому списку. Скарлетт говорила про те, що збирається зберігати частини тіл своїх жертв як трофей. В одному з повідомлень йшлося: якщо ми заберемо життя М, чи можу я залишити собі деякі речі, пару зубів і око? А якщо відрізати йому п'яти і відірвати язик, то він не зможе ні бігати, ні говорити. Я не знаю, що з нього вийде. Вона сказала, що хоче зберегти гарні очі Бріани. Вони навіть дійшли до обговорення канібалізму. Скарлетт сказала Едді: я буду їсти плоть. Едді порадив їй спочатку приготувати її, бо це може бути небезпечним для здоров'я. Наприкінці січня дві тисячі двадцять третього року пара вирішила, що прийшов час для їхньої першої жертви, одного з хлопців зі списку. Ім'я його не розголошується, оскільки він був неповнолітнім. Вони вирішили, що заманять його в лінійний парк за допомогою фальшивого профілю в соцмережі. Спочатку вони думали, що заріжуть його, як тільки приведуть до парку, але потім вирішили, що простіше буде повісити. Вони могли б зробити зашморг, щоб виглядало так, ніби він наклав на себе руки. Однак, подивившись в інтернеті, скільки коштуватиме мотузка, вони вирішили, що це занадто дорого – дванадцять британських фунтів плюс доставка. Тоді їм знадобився ніж. У Скарлетт якраз був ніж, схожий на той, яким користувався Суїні Тодд. Але була ще одна проблемка. Вони не змогли домовитися з цим хлопцем про зустріч у парку. Тоді вони вирішили, що простіше буде замість нього обрати Бріану. Вона була молодшою і набагато охочіше йшла на зустріч, особливо якщо думала, що це означає провести час з подругою. Едді погодився, сказавши Скарлетт: так, це буде простіше, і я хочу подивитися, чи буде воно кричати як чоловік або як дівчина, знову називаючи Бріану воно, повністю дегуманізуючи її. Скарлетт планувала зустрітися з Бріаною в Калчеті, де вони могли б потусуватися разом. Але Бріана, з причин, які вона до кінця сама не могла собі пояснити, відмовилася в останню хвилину. Вона не могла знати, що ця, здавалося б, незначна зміна в планах дасть їй коротку, швидкоплинну відпустку від того, що чекатиме її зовсім скоро. Але Скарлетт не здавалася.
Вона вже не цілилася на Бріанну, і одинадцятого лютого вона спробувала ще раз. Цього разу план був ще жахливішим. Рано вранці Бріанна отримала повідомлення від Скарлетт. Воно здавалося досить невинним. Запрошення зустрітися в бібліотеці Калчетті відразу після тринадцятої тридцять. Скарлетт була чіткою в своїх інструкціях. Бріанна повинна була сісти на автобус, купити дитячий квиток і зустрітися з нею там. Але Скарлетт не просто давала вказівки, вона вела Бріанну туди, звідки вона ніколи не повернеться. Для Бріанни день почався, як і будь-який інший. Вона написала мамі смс, повідомивши, що замкнула собак і збирається їхати. Вона пішла на автобусну зупинку, обравши довгий маршрут, хоча найближча зупинка була всього в декількох сотнях метрів від її будинку. Але Скарлетт сказала їй скористатися зупинкою на залізничній станції Бірчвуд, тому вона пішла саме туди. Це була двадцятип'ятихвилинна прогулянка. Вона нікуди не поспішала, але щось було не так. Бріанна, як завжди, була сором'язливою, тривожною дитиною, відчувала тягар своїх нервів. Сідаючи в автобус, вона відправила мамі швидке повідомлення. «Я їду в автобусі сама, мені страшно». Її мама, намагаючись заспокоїти донечку, відповіла: «Це добре». Це був простий обмін повідомленнями, який ніколи не дійде до Бріани, яка більше ніколи не повернеться додому. Водій автобуса згадував Бріану. Вона сіла в автобус, виглядала боязкою. Вона була дуже тихою і виглядала так, ніби хотіла розчинитися у повітрі. Але поїздка на автобусі вивела її далеко від зони комфорту, прямо в пастку. Коли Бріана прямувала до місця призначення, Скарлетт Джекінсон вже готувалася до зустрічі. Коли Бріана вийшла з автобуса в невідомість, вони з Едді вже чекали на неї. Те, що сталося протягом наступних кількох годин, викриє павутину обману, зради та насильства, яку ніхто не очікував побачити. Була тринадцята п'ятдесят три, коли Бріанна Гай вийшла з автобуса перед бібліотекою. Там вона зустрілася з Скарлетт та Едді. Це був перший раз, коли вона зустрілася з Едді особисто, і вони ледь перекинулися словом один з одним. Група пройшла повз супермаркет Сейнсбері. Ще до приїзду Бріани Скарлетт та Едді зупинялися там, щоб купити пляшки Доктор Пеппер та Кока-Кола, що згодом виявилося вирішальною деталлю. Д Н К, залишена на цих пляшках, зрештою прив'яже їх до місця злочину. Коли група пройшла повз супермаркет і перетнула Глебеланд Роуд, було вже чотирнадцять нуль дві. Вони прямували до лінійного парку. У парку було багатолюдно, повно людей, які вигулювали собак, і сімей, які насолоджувалися після обіднім днем. Сім'я, яка грала в хованки, побачила їх і пройшла повз, навіть не підозрюючи про те, що має ось-ось розгорнутися. Бріана була оточена людьми, але вона йшла у пастку. Скарлетт пообіцяла Бріані, що вони збираються вживати заборонені речовини в парку, але все це було брехнею. Скарлетт не контактувала з жодним дилером. Натомість вона писала сама собі, вигадуючи історію, щоб маніпулювати Бріаною і змусити її довіритися їй. Але Бріанна почала щось підозрювати. Вона навіть написала одній зі своїх подруг, що Скарлетт поводиться дивно і що, схоже, вона прикидається, ніби має дилера. І справді, Скарлетт створила фальшивий аккаунт у Snapchat і вдавала, що листується з дилером, якого вона називала Натаном. Вона надсилала йому повідомлення: «Ми вже тут, приїжджай і зустрінься з нами». Було вже близько п'ятнадцятої нуль нуль, коли сталося неймовірне. У відокремленому куточку лінійного парку життя Бріанни Гай перетворилося на справжній кошмар. Під час шаленого нападу Бріанна отримала понад двадцять вісім ножових поранень. Нападники зосередили свою жорстокість на її голові, шиї та грудях. О п'ятнадцятій нуль шість на телефон Скарлетт від Бріани надійшло повідомлення зі словами «Дівчино, ти де?». Але ці слова надрукувала не Бріанна. Ні, це була сама Скарлетт. Як пізніше з'ясувало обвинувачення, вона намагалася замести сліди, сфабрикувати алібі, створити видимість того, що Бріанна все ще жива. Коли кров Бріани стікала по траві, Скарлетт та Едді вже втекли. Їх не хвилював жах, який вони зробили. Їм було що приховувати. Вони викинули телефон Бріани в каналізацію всього за кілька кроків від будинку Скарлетт. О п'ятнадцятій тринадцять чоловік, що вигулював собаку, знайшов бездиханне закривавлене тіло Бріани, самотню, покинуту і занадто юну, щоб зустріти такий кінець. Парамедики прибули невдовзі, але було вже занадто пізно. Зважаючи на всі їхні зусилля, щоб повернути її до життя, дівчина померла. Її оголосили мертвою відразу після шістнадцятої нуль нуль. Було розпочато величезне поліцейське розслідування. Але поки детективи намагалися зібрати докази, Скарлетт та Едді зіграли свою роль. Вони вдавали, що нічого не знають. Скарлетт швидко сфабрикувала історію. Вона стверджувала, що Бріанна кинула їх у парку і поїхала з чоловіком з Манчестера. Вона продовжила брехати, прикидаючись подругою в жалобі, навіть розмістила в інтернеті данину пам'яті Бріані. Скарлетт написала: «Бріанна була однією з найкращих людей, яких я коли-небудь зустрічала, і такою дивовижною подругою, що мені просто огидно те, що з нею сталося». Після жорстокого злочину щодо Бріани Гай, Скарлетт Джекінсон та Едді Редкліф були впевнені, що зможуть перехитрити поліцію. Вони вважали себе недоторканими і занадто розумними, що вони здійснили ідеальний злочин. Але правда має властивість наздоганяти. І трохи більше, ніж через двадцять чотири години після злочину, їхня зарозумілість коштуватиме їм усього. Естер Гай, мати Бріани, знала, що її донька зустрічається зі Скарлетт того дня. Але вона не знала і ніхто не міг знати, що це був останній раз, коли вона побачить свою доньку живою. Як тільки вона повідомила поліції, що востаннє бачила Бріану, коли та збиралася на зустріч зі Скарлетт, справа розкрилася досить швидко. Камери відеоспостережень зафіксували, як Скарлетт та Едді хапають пляшки Кока-Коли та доктора Пеппера в Сейнсбері. Пізніше ці пляшки були знайдені на місці злочину, і їхні Д Н К були знайдені на пляшках, що дозволило поліції встановити місцезнаходження цих осіб на місці трагедії. Тепер стало зрозуміло поліції, хто за цим стоїть. Під час обшуку в будинку Едді Редкліфа було знайдено ще більше доказів, які пов'язали його з трагедією. Зарозумілість, яку вони демонстрували кілька годин тому, тепер змінилася холодною суворою реальністю. У спальні Едді було знайдено знаряддя злочину, ніж, який він підібрав під час відпустки в Баварії, вкритий кров'ю Бріани, тією самою кров'ю, що заплямувала його одяг, той самий одяг, в який він був одягнений, коли йшов на зустріч, щоб позбавити життя Бріану. У кімнаті Скарлетт поліція знайшла написану від її руки записку, в якій був детально викладений план злочину проти Бріани, і те, як вона писала, було майже ідентично тому, як все це сталося. У записці йшлося: субота, одинадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Жертва Бріанна Гай. Зустрітися з Едді біля дерев'яних стовпчиків о тринадцятій нуль нуль. Спуститися до бібліотеки. Автобусна зупинка. Чекати, поки Бріанна вийде з автобуса. А потім ми втрьох підемо до лінійного парку. Ідемо в район труб тунелів. Я скажу Едді кодове слово. Він б'є її ножем у спину, а я у живіт. Едді тягне тіло в зону. Ми прикриваємо місце події колодами. Едді та Скарлетт були негайно заарештовані за те, що забрали життя Бріани Гай. Після її трагічної загибелі висвітлення цієї події у засобах масової інформації виявило глибокі розбіжності. Газета «Таймс» у своєму першому репортажі назвала Бріану дівчиною-підлітком, що є визначенням її ідентичності, але пізніше газета відредагувала свою історію, змінивши формулювання, щоб називати Бріану її чоловічим іменем, яке було дано їй при народженні, додавши, що вона жила як дівчина протягом декількох місяців. Для декого це виглядало як стирання ідентичності Бріани, тонке, але шкідливе заперечення того, ким вона була в житті. І на цьому суперечки не припинилися. Колишній офіцер поліції Гаррі Міллер, який активно виступав проти прав транссексуалів, дав інтерв'ю на цю тему в газеті The Telegraph. Міллер зробив заяву, яка викликала ще більше обурення. Він стверджував, що якщо справа Бріани не буде кваліфікована як злочин на ґрунті ненависті, то його слід кваліфікувати як трагічну смерть молодого чоловіка. Для багатьох це стало яскравим прикладом небезпеки, відкидання особистості Бріани і зведення її до чоловічого імені при народженні, її мертвого імені. Називати мертву дівчину її мертвим ім'ям – це справжня образа для прекрасної людини, якою вона була. Після того, як їх спіймали, обидва намагалися звинуватити один одного і брехали поліції. Едді сказав, що Скарлетт зарізала Бріану, коли він відвернувся, щоб помочитися на дерево. Але на його одязі були бризки крові, які вказували на те, що він був поруч з Бріаною, коли їй завдали ударів. Скарлетт сказала, що це Едді забрав життя Бріани. Вона не має до цього ніякого відношення. На її одязі не було знайдено слідів крові, проте вважається, що вона просто його випрала. Для прокурорів не мало значення, хто саме завдав ножового поранення. Обидва брали участь у подіях, що призвели до загибелі Бріани. На суді над Едді суддя визнала, що його соціальні навички не були настільки розвинені, як у більшості людей його віку. Вона розуміла, що він міг зіткнутися з проблемами у спілкуванні з іншими людьми, але не можна було уникнути того факту, що аутизм хлопця не може бути виправданням того жаху, який він вчинив. По мірі того, як тривав судовий процес, поведінка Едді набула ще одного повороту. Після того, як його звинуватили у смерті Бріани, він взагалі перестав говорити. Йому поставили діагноз селективний мутизм. Це стан, коли людина фізично здатна говорити, але вирішує цього не робити. Він розмовляв лише з матір'ю, замкнувшись в собі, що стало його єдиною формою спілкування на ранніх стадіях судового процесу. Місяцями судовий процес затягувався, оскільки його адвокати намагалися отримати від нього вказівки, а їхній спосіб залучити його до розмови наштовхувався на його мовчання. Що стосується Скарлетт, первинна психіатрична оцінка припускала, що вона має риси аутизму, гіперактивності та дефіциту уваги. Але психіатр змінив свій діагноз після засудження, сказавши, що у неї важка форма поведінково-дисоціального розладу, однією з ознак якого є відсутність емпатії. Під час судового розгляду з'ясувалося, що це був навіть не перший раз, коли вона намагалася позбавити життя Бріану. З повідомлень стало відомо, що вона вже намагалася це зробити раніше, намагаючись передозувати її червоними таблетками ібупрофену. У повідомленнях вона писала Едді: «Ти знаєш ту дівчину, яку я згадувала, Бріану? Я все ще намагаюсь позбавити її життя. І найпростіший спосіб – це передозування таблетками, адже люди вже знають, що вона в депресії, але чомусь у неї висока толерантність, і коли я дала їй кілька таблеток, цього стало замало, вона не померла». Її мати підтвердила, що Бріані було дуже погано в той період, і вона блювала тим, що, на її думку, було виноградом, але швидше за все, це були червоні пігулки. Справа не була складною для судового переслідування. Докази були в садистських повідомленнях, якими обмінювались двоє монстрів, закривавленому ножі та одязі, знайденому в кімнаті Едді, а також у хворобливих та збочених фантазіях Скарлетт про насильство. Після всього лише чотирьох годин дебатів Скарлетт та Едді були визнані винними у злочині. Остаточний висновок судді у справі про загибель Бріани Гай був жахливим. Основним мотивом, за її словами, було глибоке бажання Скарлетт Джекінсон забрати життя. Що стосується Едді Редкліфа, то його дії були частково продиктовані трансфобною ненавистю до Бріани. Обидва були засуджені до тривалих термінів ув'язнення. Скарлетт щонайменше до двадцяти двох років, Едді до двадцяти.
Суддя чітко дав зрозуміти, вони можуть ніколи не вийти на волю. До того часу, поки вони не будуть готові знову з'явитися серед людей. Але це може ніколи не статися. Життя Бріани Гай, хоч і коротке, було сповнене моментів мужності, стійкості та любові. Це життя трагічно обірвалося до того, як вона змогла повністю здійснити свої мрії. У свої шістнадцять років вона все ще відкривала для себе, ким вона може стати, ким вона повинна бути. Але за ті короткі роки, які вона мала, Бріанна залишила незаперечний слід. Завдяки голосам тих, хто її любив, а також зусиллям її матері та родини, історія Бріани – це історія непокори, ненависті, жорстокості та трагедії, якої могло б ніколи не бути. Я щиро співчуваю близьким, рідним та знайомим Бріани Гай. Спи спокійно, Бріана. Друзі, давайте обговоримо цю історію в коментарях. Будьте обережними, бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.